Транспортний засіб розташований ближче 10 метрів від виїзду з прилеглої території, що є суть порушенням, яке суттєво перешкоджає дорожньому руху, тягне за собою відповідальність 680 гривень.
Ми зараз від'їдемо.
Не порушуйте більше, візьміть листівочку інформаційну.
Водій, який порушив правила паркування, обійшовся попередженням. Інспектор з паркування Денис Король каже, за день видає більше 100 попереджень.
Зараз на даний момент ми взагалі нікого не штрафуємо. Ми вирішили зробити так, щоб це, провести інформаційну роботу, щоб люди звикли, так, зрозуміли, що в місті вже працює інспекція. Декілька тижнів ми просто будемо попереджати.
Після усного попередження від інспектора водії від коментарів Суспільному відмовляються та їдуть. За словами Дениса Короля, найбільше порушень саме у центрі міста. Наприклад, на вулиці Кирпоноса усі автомобілі припарковані неправильно.
Розташований, ми бачили дорожній знак, парковка і інформаційну табличку, яка визначає спосіб постановки транспортного засобу. Так от, цей автомобіль порушує і спосіб постановки транспортного засобу, що тягне за собою відповідальність за частиною першої статті 122. Крім того, він розташований ближче 10 метрів від виїзду з прилеглої території. І це навіть є підставою для евакуації транспортного засобу, тягне за собою накладення адміністративного стягнення в розмірі 680 гривень.
В місті працюватимуть три інспектори. Всі вони посадові особи управління житлово-комунального господарства. Через кілька тижнів, за словами Дениса Короля, почнуть штрафувати порушників. Інспектор визначатиме міру порушення, фотографуватиме авто та номерний знак і складатиме протокол на власника авто. Присутність водія не обов'язкова.
Надано зараз право, виносити постанови по двом адміністративним статтям. Це стаття 122, що стосується зупинки стоянки, і стаття 152 з позначкою 1. Постанови виносяться без участі особи, тому водія ніхто попереджувати не буде. Якщо було виявлено правопорушення, це прописано в Кодексі України про адміністративні правопорушення. Інспектор фіксує порушення, виносить, на даному етапі ми будемо виносити повідомлення про притягнення до адміністративної відповідальності, залишати його під лобовим склом, і це вже вважається, що особа притягнута.
Водії, які не згодні з діями інспекторів, можуть оскаржити постанову в суді. Але, за словами адвокатки Ярослави Підмогильної, судові витрати будуть більші за сам штраф.
Що потрібно взагалі дивитись в даному протоколі? Місце, час фіксування, вказано саме, що порушив даний водій, і безпосередньо номерні знаки, щоб всі реквізити були вказані. Коли постанова вступить в законну силу, в нас є 10 днів про те, що оскаржити цю постанову в судовому порядку. Поки практики в судових органах немає, тому ми не знаємо, що саме буде прийматись судом.
Лише хочу зазначити, якщо ви все ж таки наважитесь на такий крок, ви повинні доводити, чому саме ви не порушили.
За словами Дениса Короля, половину суми штрафу водій сплачуватиме протягом 10 днів з моменту його нарахування. Якщо мине більше 10 днів, доведеться сплатити повну суму штрафу. Гордій Єрмак, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.